Доброго раночку, з вами Лампове телебачення. А якщо сьогодні ранок і сьогодні ранок е, суботи, ну у нас завжди ранок, розумієте, то значить час е, роздивлятися те, що ми придбали на секонд-хендах у неділю, минулої неділі, тому що завтра буде нова неділя. А якщо завтра нова неділя, то є шанс, що завтра буде нові якісь приколяси вже з завтрашньої неділі. Тому, щоб не переплутувались неділі між собою, не тижні, а неділі, то ми робимо у суботу сьогодні. Робимо е, розпакуночок е, наших покупочок, які були зроблені неділі минулої. Ось так дуже складно, але нічого страшного. О, дивіться. Перше, що хочу показати, це у нас така P C C D-ROM Dynamite X Auto Racer чотири X P Race Game. Ось така от у нас гра. В гарному стані коробочка. Все тут в гарному стані. Єдине, що немає ніяких буклетиків, мануалів нема. Я вже слово буклет прочитав і зрозумів, що слово буклет треба е, теж брати собі. Дуже в супер гарному стані е, дисочок. Е, обов'язково спробуємо. Я е, не дуже фанат е, гоночок, але спробуємо. Може, це класна гоночка, я не знаю. Ніколи не грав. А ви грали? Якщо грали, можете написати, наскільки вона класна. І я так розумію, що ці, у цієї людини це все від одної людини, тому що, бачите, ще Doomsday Racers Action Pack P C C D-ROM. От, бачите, три, три з плюсом. Мені три, в принципі, я вже можу грати. Мені ж завжди три рочки. Ось так от у нас все виглядає. Так, що у нас тут? Windows X P і двохтисячний. Ну, у мене стоїть сімка стоїть, так що я сподіваюся, що воно буде грати. О, отак виглядає. Grab it. <laughs> Grab it. Прикольно. Це означає пограбуй це. Grab it. О, дивимось, що у нас тут. Cat number. Ага. To see the full range of Grab It products, visit grab it U K dot com. В супер нульцевому стані. Ні, ну тут є якісь. Не знаю, чи це. А, ні, я взагалі не знаю. Або це дуже-дуже мікро-мікро е, ці е, подряпини, або це просто треба його плюнути і розтерти. Отакі от дві прикольних ігри. Це було придбано на одному секонд-хенді. Е, потім ми покаталися по інших секонд-хендах, не знайшли е, нічого на інших секонд-хендах в той день, в той неділі. І ми заїхали в, у провірений секонд-хенд і от <laughs> набрали всього-навсього отакий пакаван е- фільмів, можливо, ігор. Зараз будемо розглядати, що це таке. Давайте подивимось.
Перше, що воно тут попалося, це Waldmeister Sauce, или Саусе, це ж у нас німецьке, да, мабуть, написано. Waldmeister, Waldmeister Sause Pistenfeger. Ось така от гра, я так розумію, що це якась. Е, е, ну, це ще взагалі там дев'яносто восьмий, Millennium, двохтисячний X P. Е, ага, ага. Ну, будемо <laughs> будем дивитися, що це. Тут навіть, я не знаю, е, ну, англійська є, так що будемо сподіватися, що ми пограємо. Це якась така гра. Ну, це, це можливо, гра, типа якогось point and click квеста. Але дивіться, як, як воно всередині. Все є. Є диск в нульцевому стані. Так, треба обережно чіпляти, а то я щось так дуже необережно. Є е, мануал, да? Або інакшими словами, буклет. Ну, він такий, бачите, він не дуже місткий, але все одно він є. І це дуже круто, що він є. Зберігся з тих часів. Просто, бачите, але це у нас виходить, даже, як і ті диски, це P C C D-ROM. Тобто це не D V D. Це ще, бачите, по олдскулу. Будемо зараз брати те, що попадається, і одразу показувати вам. Едді Мерфі, Доктор Дулітл два. Доктор Дулітл два. Всі знають, да? До речі, є цікавий факт. Ви знаєте, що Айболить, якого написав е, цього, е, цей, як його... Е, я забув, як його звати. Ну, українець, який потім собі зробив е, Корній, Корній Чуковський, а він же ж був Корнійчук. Він наче був Іван Корнійчук, насправді. Він же ж, насправді, док, е, е, Айболить написав е, з доктора Дулітла, тому що це була така книжка вже Доктор Дулітл, який, бачите, е, цей доктор, який там, звіріний доктор, як то кажуть, який каже мій друг е, на ветеринарів. Ось так виглядає все це діло. В принципі, класно, що тут двосторонній принт. Це прям дуже класно, мені, мені подобається. Так, диск в ідеальному стані. Цікаво, може, можливо, ми навіть сьогодні його подивимось. Тому що, а, а чо б і ні? Ось. Їдемо далі. О, Annie Duck True, Special п'ятнадцятий Anniversary Edition, Білл Мюррей, Енді Макдауелл. Це у нас що? Це у нас, наскільки я пам'ятаю, це що у нас? Е, День бабака. Е, крут, крутезне кіно. Я думаю, що всі знають це кіно. Прикольно, що, от, наприклад, є Білл Мюррей, да? Він для мене є три е, актори, які між собою схожі. Білл Мюррей, Джеймс Белуші і потім ще цей Том Хенкс. Да? Вони, мені здається, вони трошки між собою схожі. <laughs> Вони могли е, заміняти одне одного в якихось фільмах, серіалах <laughs> тощо. Ну, це моя власна думка така, мій е, художній погляд. Я, як то кажуть, я художник, я так бачу. Виглядає в ідеальному стані, наче воно прям десь з полички його е, е, Зджигнули і одразу виставили. Ось така от, прикольно. Да. Їдемо далі. До речі, я не розумію, там, е, е, пане е, е, Гослінг, е, ви мені так і не написали, куди надсилати. Можете прямо мені в коментарях під відео написати, куди надсилати вам цей «Школа рока», тому що лежить диск, чекає на вас. Так, дивіться, Скубіду. Ну, тут е, добре, що тут є англійська мова, тому що, бачите, тут це тут або данською, або датською, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, як правильно е, його видозмінювати. Який, можете мене поправити, данський або датський. Ну, воно трошки, або, ну, мені здається, більше замацано, ніж е, подряпано. Ну, виглядає добре, можна буде подивитись. Скубіду. То спеціально для Маргарити брали, тому що вона любить ці мультики. О, далі пішла дуже симпатична упаковка. Я не знаю цього фільму. Газолін. Exclusive to disc version, med helt unikt extra materiale. Дивіться, як виглядає. Воно в при, дуже прикольній, е, але не просто там як глянцева, а вона не глянцева, вона як книжка більше е, на цей. І дивіться, оп, зараз. Давай, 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 давай. О, дивіться. Газолін. Берлів. Ну, отак от виглядає все це діло. Ось так це виглядає. Бачите, і оце виходить, що вони, вони зекономили, бачите, вирізали газолін, щоб цей був, тому що він якраз глянцевий. Красиво, дуже художньо зроблено. Це дуже така. Е, я не знаю, що це за кіно. Сподіваюсь, прикольне. Ось так у нас виглядає все це діло. Навіть є, якщо ви, е, як ви бачите, мануальчик. А вже ж воно валялося в тому самому пильному секонд-хенді, тому багато, багато чого пилом припало. Ось так тут у нас виглядає. Тому я сильно його зараз мацати не буду, тому що щоб воно е, не дуже забруднилося. Тому що якщо на, на цьому воно ще не страшно, тому що, бачите, воно темненьке. А коли на біленькому чіпати, то вже страшніше буде. Тому ми зараз покажемо. Е... Мені таке враження, що це не фільм, а якась музика. Я просто не в курсі. <laughs> Виглядає, виглядає як, наче Gasoline and Film and Anders Ostergaard. В ідеальному стані просто. Не знаю. Мені здається, що це як, наче як, що це не кіно, а е, музика. Не знаю. Я просто не знаю. Якщо ви знаєте цей гурт, якщо це гурт, то круто. Якщо це не гурт, то е, фу, То будемо е- раді подивитися, що це таке. Ну, класно виглядає. Реально класно виглядає. Це відкладемо одразу. Потім не міг пройти повз ось цього кіна. Ви знаєте, Kick-Ass. Його якось там перекладали кацапи як е- е- капець, да, там якісь подвійники капець. О. Ну, це, я так розумію, це ж було перед цим, наскільки я пам'ятаю, да, що потім з'явився у нас Дедпул. А це теж такий гумор тут, плюс-мінус, як і в Дедпулі. Але, наскільки я пам'ятаю, він більш добрий, цей фільм. Отак виглядає. Виглядає гарно. Бачите, тут з цієї сторони є рекламочка. Але це не заважає бути йому гарно. О, ну це геніальне кіно, ви знаєте, Джек Ніколсон. Я не знаю, як воно в перекладі в оригінальному, але ми знаємо його як «Пролітаючи над гніздом е- Зозулі». Є е, певна тут у нас, е, не знаю, мабуть, що він, може, полежав біля якогось калорифера десь. Щось є трошки. Ну, це не страшно, це його історія. Е, Головне, що він е, був не, недорого нам обійшовся. Є мануал. Мануал я відкривати зараз не буду, ну, щоб не запачкати. Диски ось теж у нас є, вони в гарному стані, це я точно кажу. Ну, я можу дістати один обережно, щоб не, за, не забруднити. Я взяв собі зараз серветки, просто немає сенсу, зараз ми два диски і знову буде треба серветка. В ідеальному стані, бачите, я обережненько взяв, щоб не цей, не, не, не сильно забруднити. Тут, бачите, на двох дисках. Їдемо далі. Будемо обережненько. О, мені подобаються оці розпаковочки. Uh, Wild Wild West. Дикий-дикий захід. До речі, дуже кажуть, класне кіно. Я ще не дивився його. Вілл Сміт, Кевін Клайн, Кевін Клайн, Сальма Хайек, Кеннет Брен, Бренег. Ось так це виглядає. Він відкривається. Ой, а що? А, диск у нас випадає, тому що тут е, я, я Марго сказав, коли я побачив, кажу, забирай. Він, ну, він трошки у нас покоцаний, але це не важливо. Важливо, що тут класно все виглядає. Ми його, ми потім якось придумаємо якийсь йому стопор, щоб він не випадав. Але в цілому мені подобається. Тому я поки що, е, ну, поки що його відкладу. У мене ж на цих, на, на друзях Оушена теж у мене щось побите є. О, так що будемо сподіватися, що, ну, звісно, воно мені, мені не дуже подобається, що воно ось так. Але якщо ми зараз його зафіксуємо, то є шанс, що він кататися сильно не буде. Ану, оп, отак от це робиться. Якщо у когось немає цих такої, потім так робиться і оп, оп.
О, і так він, до речі, не їздить взагалі. Він просто при, е, прибивається передньою обкладинкою і все. І він не їздить. Хм, це, до речі, дуже класно. Е, це <laughs> великий плюс. О! Хм. Е, ми його знаємо як е, кріпкий, е, міцний горішок е, один і два. Давайте розпакуємо, тому що він там щось всередині трошки бігає. Треба нам, щоб він не бігав. Давайте, може, трошки пазуряки свої відростили, можемо вже і самі. Е, поки Маргарита там займається вечерею, ми займаємось розпакуночком наших е, скарбів. Так, опа. Це ми вперше задля вас це робимо. Я буду, я не буду сильно дивитися диски, щоб не по... Ну, виглядає класно, новенький, зрозуміло. Відкриваємо. А, а, клас! Тобто він гуляв, тому що тут, бачите, вкладочка є. Перший і другий. Блін, класно. Супер. Це просто круто. Реально. Так, ну, їдемо далі. Не міг е, повз пройти і забрав е, ось такий серіал з Джонні Деппом. Де Unge Street, що у нас двадцять один Jump Street. Jump Street, двадцять перша е, вулиця Jump Street. Ось такий от. Ось така от е, у нас е, упакуночок, розпакуночок. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає. Виглядає прикольно. Чесно, я не знаю, що це за серіал, і я насправді не фанат Джонні Деппа, але прикольно мати таке в колекції. Я там іще дещо собі при, придивився, приглядів, але поки що не забирав, тому що, е, по-перше, щоб розтягнути задоволення, щоб вам більше показати, щоб це не за один раз було. Ось така от у нас е, прикольна, ну, вона трошки вже пошарпана життям, але в цілому в диски в гарному стані, повірте мені, я їх бачив. Гамбіт, кіно Гамбіт, ось таке. Льова класне тут, да, бачите. Відкриваємо. Ну, все по-простому. Без зайвих тут е, якихось е, ані мануальчиків, ані чогось іще. Рекламочок якихось. Диск майже в ідеальному стані. Трошки є там буквально одна-дві подряпинки, які нічого. Алан Рікман. Знаєте, да, хто такий Алан Рікман? Я теж знаю. І хто такий Колін Ферс і Камерон Діас, ви теж знаєте. Це вони. Їдемо далі. Опа! Мадагаскар.
Мені здається, що в мене вже є і піратські зарубіжні версії Мадагаскара, і ліцензійні такі датські версії, бачиш? Ну, в ідеальному стані. Ми не могли не забрати, тому що у нас діти часто дивляться мультики тут, коли табір чи школа. І самі ми можемо собі інколи включити щось. Ну, це ж нормальна історія. Pinball Meister, P C C D. Бачите, це у нас гра. Я просто люблю пінболи, це вже не перший пінбол, який я брав. Є мануальчик. Так, вкладаємо. Ось так виглядає у нас. Відкриваємо, дивимось. Буквально є одна е, царапка, подряпка, але нічого тут страшного немає. Я думаю, що все буде добре. Ніч, нічого не станеться, буде класно все грати. Так, Shaun of the Dead, Romantic Comedy. Якась е, комедія про зомбі. Ось так виглядає Shaun of the Dead. Ви знаєте цього актора, це дуже вже. An instant cult classic, this is the smartest, funniest British comedy for ages. Ага. Це найкрутіша, найрозумніша, найсмішніша комедія британська на роки, сказали вони. Ну, а ми їм віримо. Треба буде подивитись, тому що ми вже багато всякого передивились. Британський гумор, <laughs> я насправді люблю британський кінематограф. Там Лемоні, е, точніше, Кіт Лемон, блін, дуже необережно я дістав. Ну, блін, він просто дуже такий тут кремезний е, тримач. Ось так от. Тобто він повністю в новому стані. Треба обережненько його назад вклацувати. Подивимось, що це за кіно. Колись його подивимось. Ага. Private Practice. Серіальчик повністю запакований. First time on D V D exclusive bonus. От. Я його розпаковувати не буду поки що. Хай собі буде запакований. Я не знаю, що це за фільм. Це якийсь, мабуть, не знаю, що це взагалі. Поки що, поки що не знаю, поки що не можу сказати, що це таке. Сподіваюсь, щось цікаве. О! Ну, це вже стало, можна, можна сказати, класикою. Snatch. Фільм Гая Річі, Special Edition. Всі тут такі молоді, крас... молоді, красиві, сповнені надій. Ну, на жаль, тут, окрім диска, нічого нема. Трошки покорьожений тут е, цей. Але, е, ну, диск, в принципі, він просто заляпаний. А в цілому він класно виглядає. Тобто, точніше, має вигляд. Мене вже тут поправляли, кажуть, не виглядає, а має вигляд. Тому будемо теж на це звертати свою увагу. Така історія.
Бачите, стільки е, культових е, кіношок ми намутили. О, блин, біл, біленька упаковка, так не хочеться її чіпати своїми чор, чорненькими рук, руками. Ось так виглядає. Я не знаю, що це таке. Андерс. Це музика, мабуть. Теж чи ні? Я просто не в курсі насправді. Дуже, дуже красиво е, виглядає. Є одна надія, що, по-перше, його вже лапали-перелапали, а по-друге, його можна буде повитирати сухою якоюсь гарною ганчірочкою, цією як мікрофіброю, і воно все стане на своє місце, а потім я вже не буду її чіпати брудними ручками ніколи. Ось така от у нас невідомо що, але е, дуже цікаво, що це таке. Ч- чесно. Ніколи, поки що я не знаю, що це таке. <laughs> Щось таке дуже багатообіцяюче. Опа! Знову у нас тут е, Flipper Game. Бачите, знову у нас тут е, ці пінболи. Пінбол це... Як я вперше почав грати в пінбол е, на Atari, ну, то, вважай, Рембо, у нас Рембо було. Отак виглядає Flipper Games. Е, так і мене, в принципі, влаштовує будь-яке, будь-який пінбол. Але чим, чим е, більш простий, без всяких там тематик, тим краще. Тому що я знаю, що кожний, поважаючи себе, виробник ігор зробив пінбол свій. Sonic пінбол, Mario пінбол, Zelda пінбол, Metroid пінбол і так далі. Тобто тощо. О! Це у нас Shark Tale, да? Її там перекладали як підводна братва, але я знаю, що це Shark Tale в оригіналі. Ось так виглядає. В новому стані. Все класно. Нещодавно, до речі, якось я на, по телеку надибав. Мені ці чуваки <laughs> постійно нагадували, знаєте кого? Пам'ятаєте, були ці два брати з «Матриці»? Ці, з такими біл, два білих брата з, з дредами. Оце, це прямо вони, <laughs> вони мені нагадують. Це наче закос під це все діло, під матрицю. Ну. Так, окей. Ну, трошки тут не цей не, не тримається. І останнє з цього нашого недільного е- тріпу по секонд-хендам покажу ось таку. Шрек. Він, а вже ж він в такому брудному всьому стані. Ну, а це ж він в брудному зовні. А ми е, сподіваємося, що всередині все у нас чистенько. Зараз я чисто обережненько збоку візьму. О, ну, видно, що його дивилися, або він десь випадав, його знов, знов вкладали, але він сто відсотків запуститься. Тому ми вирішили, вирішили його забрати. Ось така історія. Отже, ну, якщо Якщо що, якщо сподобалось, можете ставити лайки, вподобайки, писати коментарі, якщо цікавить, що де, коли, як. І е- ми будемо завжди робити зворотній вам тут зв'язочок. У мене просто вже голова така е, трошки оква- оквадратіла, тому я трошки не е- товаришую зараз з нею. Сподіваюсь, я зараз поїм, е, відпочину і мені стане добре. Тому, тому що зараз трошки е, отак от все. Все. Дякую за перегляд. Лампове телебачення, Горинич Змій, він же Марв, він же Ігорка. Е, всі ми тут. Все, добра ніч. Оп.